Любов до рідної землі, до рідного краю – це найперше, чому має навчитися кожен із нас. І ми справді проходимо цей шлях від мами і тата у рідній домівці, від дитячого садочку і школи, і потім протягом усього життя ми його гартуємо. Наприклад, у нас на Черкащині допомагає здійснювати патріотичне виховання щорічна програма «Котигорошко». Через активну гру вона у школярів формує загальнолюдські цінності.
Вирушає він щодня на допомогу в небезпеці завжди, слабих захистить, горда слава про Котигорошка, з казки сивої летить. Набирайся сили, Котигорошко, загортовуй волю, мужність і міць, перешкод не бійся ані трошки. За тобою український край стоїть, набирайся сили, Котигорошко, загортовуй волю, мужність і міць, перешкод не бійся ані трошки. За тобою український край стоїть.
Гра випробування Котигорошко народилася в 1994 році. Вона вже, можна сказати, стала повнолітньою, 21-й раз ми збиралися в нашому Черкаському районі. На початку це була просто гра, яка б могла дітям дати можливість зібратися разом, заповнити свій вільний час, своє дозвілля. Крім того, це було цікаво, бо діти збиралися в польових умовах, тобто проживали в наметах. Це для них цікаво, романтика. Але згодом ми помітили, що цього недостатньо, і тому програма Котигорошко почала дійсно набувати рис програми виховної. І от цього року програма Котигорошко війшла до стратегії національно-патріотичного виховання дітей та молоді в Україні.
Наші керівники гуртків займаються за програмами, навчальними програмами. І от нашим туристським краєзнавчим відділом Черкаської районної станції юних техніків розроблено цикл програм, розрахованих на 8 років навчання. І цього року ця розробка отримала гриф Міністерства освіти України, і за нашою програмою можуть займатися у всіх школах нашої України. Отже, із гри випробування Котигорошко ми стали програмою, яка допомагає школярам пізнавати світ, дружити, набувати навичок, потрібних в повсякденному житті. Тобто це цікава справа для школярів, починаючи від другокласників і закінчуючи старшокласниками. В рамках нашого семінару сьогодні у нас буде екскурсія Черкасами, тобто ми пізнаємо світ і той безпосередньо, де ми живемо, і мандруємо всією Україною. Це допомагає кожному розуміти, що ми живемо в великій, красивій державі, яку треба любити, а отже і берегти.
Навчально-пізнавальна діяльність через гру захоплює школяра. Тим паче, що вона формує не тільки морально-психологічні якості дитини, але й розвиває фізичні можливості. Беручи участь у випробуваннях, у кожного учасника є перспектива розвитку. В основі такої гри навіть не перемога, а вміння жити, іноді виживати у непростих обставинах життя. Серед запропонованого розмаїття завдань кожна дитина має навчитися реалізувати власний потенціал, відкрити те найсильніше в собі. Анатолій Журило, керівник туристсько-краєзнавчого клубу «Альта» в Черкаській області, переконаний, що саме формат гри дає змогу відійти від суворих канонів спортивних змагань. Такий підхід передбачає випробування, доступні та зрозумілі кожному учаснику. Найголовніше – це простота програми, що не потребує особливих знань, як стверджує пан Анатолій. Тут діти здобувають навички, необхідні в повсякденному житті. Вивчення правил дорожнього руху, в'язання вузлів, таємниці краєзнавства, спортивні ігри та багато інших завдань постають перед школярами, адже Котигорошко доступно вчить кожному навіть на перших кроках пізнання батьківщини. Спостереження за результатами свідчить про явний ріст учасників. З кожним роком він кращий, а отже й старання немарні. В межах програми завжди відбуваються різні акції. Одна з таких була у селі Мошни під назвою «Морозиво для захисника вітчизни».
Це наше з вами вміння жертвувати ради великої справи, щоб ворог, який на нас поглядає, він знав, у нас є люди, які можуть відстояти свою землю. Бо, на жаль, настав час такий, що, а може Ми стали іншими, по-іншому стали ставитись до життя, і це позитив, що лозунг «Україна починається з кожного, Україна починається з тебе». Ми сказали, Україна починається з мене. Небайдужими маємо бути до того місця, де живемо, до того, як ми живемо.